Доброго дня, мої любі глядачі! З вами Інкогніта Тетяна із Дніпра. У мене в коментарях запитали, що таке пасинки і як їх треба удаляти. Ну, ось дивіться, я вам покажу. Оце томат. От у нього листя, і між стовбуром і листям виріс отакий ось пагон. Це і називається пасинок. Його краще видалити, бо він витягує на себе поживні речовини, а він нам не потрібен. Ну, взагалі пасинки видаляють у високорослих томатів. Просто він так раз і видалився. Ось це. Якщо цей пасинок великий і гарний, його можна посадити ще раз, і буде у вас ще один томат. А високорослі томати формують в один стовбур чи максимум в два стовбури, щоб не було багато листя і щоб томати були покрупніші. Чим раніше ви побачили отакі пасинки, тим краще. Помідор не буде тратити на них сили, бо вони витягують на себе сили і затягують ну, рост ваших самих помідорів, самих томатів. Ось у мене вже томат цвіте і вже ж буду закладувати самі плоди. Всі пасинки, які ростуть до першого соцвіття помідорів, їх потрібно видалити. Якщо ви хочете формувати в два стволи, то самий перший пасинок знизу від цвіту, то його можна залишити і формувати вже помідор в два стволи. Ще один пасинок знайшла. Ось бачите, ось листя томата, стовбур і ось отакий пасинок. Його теж я уберу, не потрібний. Він, коли такий маленький, і він ламається дуже добре. А цей томат я буду вести в два стволи. Ось тут є цвіт, і нижче цвіту ось отакий великий пасинок.
Ось цей пасинок я залишу, він буде як другий стовбур, а всі нижчі пасинки, їх потрібно видалити. Якщо ви хочете в один ствол формувати, от цвіт він на основному стовбурі завжди росте. Ось на цьому, це основний стовбур. А той, що нижче основного стовбура з цвітом, то це пасинок. Його можна залишити і тоді формувати помідори в два стволи. А всі інші, що будуть зверху рости, ну, на слідущій кісті, то теж треба буде видалити, щоб у вас було тільки два основних стовбури. На них будете отримувати помідори. Ось така історія з географією. Напишіть мені, зрозуміло вам чи не зрозуміло.